Одіозний Ігор Чуркін, російський бізнесмен, якому Д Б Р повідомило про підозру, держава відібрала у нього майно лазу, а збитків він нам завдав більше аніж на триста п'ятдесят мільйонів гривень. І раптом отримує підтримку від Львівського суду. Тільки послухайте, перша інстанція залишила рашисту одразу три лазівські гуртожитки. І це в час повномасштабної війни.
Фактично належить російському бізнесмену, який управляє двома компаніями, які є засновником Львівавтокомплектації. Це є доведено прокуратурою міста Львова, яка намагалася вже після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на підставі дії закону воєнного стану віддати гуртожиток в АРМУ, але теж франківським судом відмовлено як захист приватної власності.
Змиритися з такою ганьбою дві тисячі мешканців гуртожитків аж ніяк не можуть. Вони вже пережили залякування воєнізованої охорони та нахабне розкрадання квадратних метрів, а тепер ще й не можуть отримати законного захисту проти бізнесмена-загарбника.
Відколи в нас почалося, ми почали воювати за гуртожитки, у дві тисячі шостому році це він поставив охорону на гуртожитках і хотіла, щоб ви, охорона хотіла, щоб ми ходили по перепустках, як колись в добрі часи в гуртожитки. Хлопці ходили до дівчат, залишаючи документи на прохідні. Це дві тисячі шостий рік.
Були тітушки по двадцять чоловік, хлопців стояло молодих з вісімнадцяти до тридцяти років, виламували двері, я одна стояла і не пускала їх в кімнату, щоб вони вірвалися. Люди пішли купляти в магазин дещо собі, приходять, а там вже вони не живуть в тій кімнаті. Всі меблі або на вулиці, або на коридорах, двері виламані, поставлені вже інші двері, живуть якісь бандюки, тітушки.
Епопея з гуртожитками триває вже п'ять років. За законом саме такі радянські приміщення повинні перейти на баланс територіальних громад. Мерія тільки за, але от російський власник через свої підставні компанії проти.
Міською радою п'ять років тому, Львівською міською радою, було написано листа власнику гуртожитка на Кульпарківській сто тридцять дев'ять, це є товариство з обмеженою відповідальністю Львів автокомплектація, про те, що відповідно до закону просимо передати на баланс міста гуртожиток. У відповідь було написано листа, причому відразу, не думаючи, буквально за кілька днів після отримання, про те, що Львів автокомплектація не збирається передавати гуртожиток на баланс міста, оскільки вважає його своєю приватною власністю.
Парадокс у тому, що фірма, яка формально є балансоутримувачем гуртожитків, існує лише на паперах. Тож весь тягар комунальних проблем лежить безпосередньо на плечах самих мешканців. А це видатки, які сягають сотень тисяч гривень.
За всі умови, які створюються в гуртожитку, це подача води, тепла, підготовка до зими і, і все, що зв'язано з життєдіяльністю в будинку, щоб він міг, все оплачується за рахунок коштів мешканців гуртожитку. Наприклад, наскільки я пам'ятаю, десь заміна одного стояка каналізаційної труби і води, це десь приблизно сто шістдесят — сто вісімдесят тисяч, що ми заплатили.
Оскаржувати цинічне рішення першої інстанції мешканці вирішили в апеляційному суді. На першому ж засіданні в залі не було де яблуку впасти. Зі сторони позивача був повний аншлаг, а от з відповідачем не склалося. Більшість з них просто проігнорували слухання, тож його довелося перенести.
Відповідачі безпосередньо приватні товариства і фізичні особи свідомо затягують процес, оскільки е, таке рішення може вплинути на їхні права і обов'язки. Крім того, накладено арешт на деякі з нежитлових і житлових приміщень даному гуртожитку. Вважаємо, що таке є затягуванням і є зловживанням.
І міська рада, і люди дуже сподіваються, що апеляція не затягнеться, і цього разу рішення буде не шокуючим, а законним. Адже поки мерія не візьме на баланс гуртожитки, мешканці, які вже вклали у ці будівлі чималі кошти, навіть не зможуть приватизувати свої ж квадратні метри, а значить і передати їх у спадщину. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
вісімнадцятирічна Юлія прийшла на консультацію до імунолога, щоб отримати останню третю дозу вакцини від вірусу папіломи людини. Це, каже, порекомендував їй зробити батько, та й сама дівчинка знає, для чого це потрібно.
Тому що я б хотіла себе, скажімо так, запобігти від раку.
Це Юля і зробила, адже саме вакцинація допомагає профілактувати один із дуже поширених видів онкології – раку шийки матки, яку викликає вірус папіломи людини.
Частка цих інших онкологічних захворювань значно менша, аніж частка раку шийки матки. Тобто зі всієї онкологічної захворюваності, яку зумовлюють віруси папіломи людини, рак шийки матки займає вісімдесят п'ять відсотків. Тому саме про нього ми говоримо, тому що це надзвичайно поширена річ, яка уражає жінок молодого віку.
Вірусів папіломи людини є багато, їх розрізняють більше двохсот, а інфікується ними людина тоді, коли починає жити статевим життям.
В фокусі нашої уваги, прицільної нашої аудиторії є, звичайно, молоді дівчатка віком до двадцяти років з дебютом статевого життя. І не секрет, що на сьогоднішній день переважна більшість дівчаток починають статеве життя в п'ятнадцять-шістнадцять років.
Звичайно, не усі, хто заразився цим вірусом, може захворіти, проте вважається, що в одного із десяти інфікованих може розвинутися рак шийки матки, а в найскладніших випадках хвороба призводить до летальних наслідків.
Саме тому, що ця інфекція є безсимптомною. Саме тому, що цю інфекцію тяжко виявити, так, а якщо і виявляємо, то слід знати, що противірусного лікування не існує. Тобто ми ліснує, ми лікуємо тільки наслідки тої хвороби.
І сьогодні є можливість попередити цю онкологію, зокрема завдяки вакцинації.
Якщо ми говоримо про первинну профілактику, яку взяли на озброєння дуже багато країн світу, А цю вакцинацію проти вірусів папіломи людини внесли в свої національні календарі щеплень більше, аніж сто країн світу. В основному це багаті країни. Багаті країни вміють добре рахувати кошти. Вони знають, що вони на цій вакцинації, скільки б не коштувала вакцина, вони зекономлять гроші на лікуванні онкологічних захворювань.
Бажано зробити це щеплення до початку статевого життя, в віці до чотирнадцяти років це двохразове щеплення, а в п'ятнадцять років це трьохразове щеплення з періодичністю нуль, один і шість місяців.
До слова, у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі діє обласна програма, згідно з якою дівчатка Львова та області віком від дев'яти до вісімнадцяти років включно можуть отримати вакцину від В П Л безкоштовно.
Понад шість тисяч дівчаток від моменту е, заснування цієї програми отримали щеплення в нашому закладі. Це були дівчатка Львівської області, оскільки е, ця програма була запроваджена саме вперше у нашій, в нашому місті, в нашій області. Минулому році ми отримали гуманітарний вантаж, так само вакцини від папіломавірусу, і нам вдалося поза тим щепити дівчат не лише Львівської області, а й з інших регіонів, переселенців внутрішньо переміщених.
Якщо ж вакцинації немає, тоді лікарі рекомендують жінкам не пропускати щорічні профілактичні огляди у гінеколога.
Вторинна профілактика – це скринінг. Це кожна жінка повинна проходити профогляд і повинна проходити скринінг свого жіночого здоров'я.
Якщо взяти когорту пацієнтів віком до двадцяти років, то серед е, цих пацієнтів з нормальними цитологічними мазками е, вірус папіломи людини виявляється в двадцяти відсотках. І є така тенденція, що до тридцяти років цей вірус папіломи людини зменшується. І вже, скажімо, в віці тридцять років кількість пацієнтів, які є носіями даного вірусу, становить чотири з половиною відсотки.
Не забувайте, що попередити захворювання набагато легше, ніж потім його лікувати. Тому використовуйте можливість профілактики, дбайте за себе та за своїх рідних. Ірина Цвігун, Інна Староста, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Патрульні допомогли загасити палаючу вантажівку. Подія трапилася на шістсот дванадцятому кілометрі траси Київ-Чоп. Правоохоронці помітили, що з автівки вибивається дим, а поруч нікого не було. У Львові правоохоронці повідомили про керманича, що порушував П Д Р. Виявилося, що він керував машиною на підпитку. Тому, якщо побачите дивну поведінку на дорозі, то повідомляйте патрульних.
Точно? Алкогольні напої не вживали? Вживали? Сьогодні вживали? Додому пішки? Ти гониш? Ні. Взагалі ні.
Внаслідок наїзду автомобіля у Львові загинув чоловік. Це сталося на вулиці Богдана Хмельницького. Відомо, що п'ятдесятирічний львів'янин збив місцевого жителя неподалік пішохідного переходу. Чоловік загинув на місці. Наразі причини встановлюються. Вже відкрите кримінальне провадження, а санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі. У Дублянах у Д Т П травмувався чоловік. Відомо, що керманич легковика не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з вантажівкою. Внаслідок удару один з учасників події отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. Наразі правоохоронці додатково встановлюють обставини події. На Львівщині затримали продавця канабісу. Під час обшуку в помешканні затриманого було виявлено та вилучено згортки з речовиною, електронні ваги, грошові кошти, а також інші речові докази його причетності до протиправної діяльності. Вартість вилученого за цінами чорного ринку становить більше ста тисяч гривень. Наразі чоловікові загрожує до десяти років позбавлення волі.